Попри створені війною труднощі, освітяни використали усі можливості, щоб організувати дітям навчальний процес як дистанційно, так і в стінах шкіл. До речі, саме наше місто стало єдиним на Дніпропетровщині, де на початку нинішнього навчального року усі школи почали освітній процес. Нині навчальний рік для школярів добігає кінця. Коли у Кам'янському пролунає останній дзвоник, чи відбудуться випускні вечори, а також як працюватимуть заклади освіти та дитсадки у літній період, розповідала директорка департаменту з гуманітарних питань міської ради Наталія Рева.
Дякуючи нашим захисникам та міській владі, навчальний рік у Кам'янському пройшов продуктивно та безпечно. Кам'янське чи не єдине місто в регіоні, де освітній процес проходив в офлайн форматі, коли учні мали змогу сидіти за партами та навчатись у звичайному режимі.
1 червня ми якраз на День захисту дітей проводимо свято останнього дзвоника в усіх наших закладах освіти. Випускні вечори в 11 класі ми плануємо на 30.06. Свідоцтва про освіту дев'ятикласникам будуть вручені 16 червня. Тому от на сьогодні такі плани по завершенню навчального року.
У багатьох дитинство шкільні роки асоціюються із літніми таборами на базі закладів освіти. Цьогоріч такі табори гостинно відкриють двері для малечі, а для батьків це гарна можливість не залишати дітей без нагляду. Табори будуть різноманітно розвивати та розважати школярів під час літніх канікул.
З 5 червня починають на базах закладів освіти працювати табори літнього відпочинку. В цьому році за бажанням батьків було проведено попереднє опитування. У нас близько 2000 бажаючих дітей, які будуть оздоровлюватися на базі наших освітніх закладів. Тривалість денного відпочинку буде без сну в зв'язку з тривогами, тому до 14:00.
Дещо зміниться робота і дитячих садочків, адже важливо, щоб у літній період діти мали змогу оздоровитись та повноцінно відвідувати заклади дошкільної освіти.
З 1.06 в садочках ми починаємо оздоровлювати дітей. Дошкільні заклади освіти, які мають укриття і працювали в офлайн режимі, вони продовжують працювати, але переходять на повний режим роботи. Тобто працювати вони будуть з трьохразовим харчуванням. Заклади, які не мали свого укриття, але знаходяться поблизу шкіл, так як діти в школах ідуть на канікули і укриття звільняються. Це у нас такі садочки, як 10, 18, 29, 34, 35 і 42. Вони на час літнього відпочинку будуть працювати на базі укриттів школ, які знаходяться поряд.
На базі дитсадків функціонуватиме проєкт від міжнародної організації ЮНІСЕФ, проте за певних умов.
Є у нас такі садочки, які знаходяться далеко від шкіл, і використати укриття школи ми не можемо, але є бажаючі батьки, які хочуть, щоб діти розвивалися і влітку. На допомогу нам в цьому прийшов проект ЮНІСЕФ, який дозволяє організувати дітей, охопити зайнятістю дітей дошкільного віку на 2 години, але з обов'язковим перебуванням батьків, тому що під час тривоги вони повинні забрати дитину додому. Тому у нас будуть працювати такі групи у 4 садочках. Це в 23-му, в 28-му, в 40-му і в 45-му садочку.
Департамент з гуманітарних питань спільно з міською владою роблять усе для того, аби кожна дитина мала змогу повноцінно навчатися протягом року та проводити час із користю у літній період.
Максимально всі, хто потребує оздоровлення, ми постаралися охопити. І вже подивимося, як спрацює це в літній період, як будуть працювати і справлятися садочки, ходячи до укриттів наших загальноосвітніх шкіл. Тоді, можливо, ми подивимося, наскільки це буде можливо з 1 вересня організувати освітній процес і в цих навчальних закладах.